Верховна Рада прийняла відставку голови Нацбанку України Кирила Шевченко. Нагадаю, напередодні він заявив, що хоче піти з посади через проблеми зі здоров'ям. Хто стане наступним очільником головної фінустанови країни та що очікує на його попередника? Дивіться у сюжеті. Кирило Шевченко очолював Нацбанк з липня дві тисячі двадцятого року. Сам він називає себе насамперед антикризовим менеджером, про що пише у прощальному дописі у Фейсбук.
Сьогодні ен бе у дійсно сильніше, ніж будь-коли у здатності зустрічати виклики та долати кризи, гідно проходити перевірку війною і зберігає свою здатність бути основою поствоєнного відновлення економіки і спрямовувати на це весь фінансовий сектор. Тим, хто прийде після мене, я передаю банківську систему сильною, капіталізованою і стійкою. Вірю в те, що такою вона залишиться і надалі.
Проте експерти антикризову діяльність Шевченка оцінюють більш стримано.
Сегодняшний руководитель Нацбанка или экс-сегодняшний, но он настолько, извините, серая мышь, которая, в принципе, никак себя не проявила, ни как лидер, ни как руководитель. И мы видели, что Нацбанк как никогда стал, перестал быть независимым, что многие вещи делались вопреки экономическим правилам, законам, ситуации на рынке.
За словами самого Кирила Шевченка, він лишає пост через проблеми зі здоров'ям. Про це свідчать і його часті відпустки на лікування і пропуск останнього засідання з питань монетарної політики. За інсайдом, він і зараз перебуває за кордоном. Та є і інші можливі причини відставки. Приміром, кримінальна справа Національного антикорупційного бюро. Мова йде про виведення з Укргазбанку мільйонів гривень підставним особам у саме той період, коли біля керма установи був Шевченко. шостого жовтня наступного дня після подання про відставку з посади очільника ен бе у Шевченку вручили підозру у цій справі, яку ведуть НАБУ та САП.
Я не можу коментувати стан здоров'я людини, да, це така інтимна тематика, але щось мені підказує, що у Кирила Євгенійовича були і інші вагомі причини.
Слідством встановлено, що впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років за цією схемою п'ятдесяти двом фіктивним агентам безпідставно перераховано грошові кошти державного бюджету у сумі понад двісті шість мільйонів гривень.
А от новим главою Національного банку пророкують стати Андрію Пишному, екс-керівнику Ощадбанку. Бо конкурс надто складний, розповідає Ярослав Железняк. У законі чітко прописані критерії, і Пишний чи не єдиний, хто під них підпадає.
Всі знали, що буде Пишний, відверто говорячи, це ну, був такий секрет. Але Багато інших варіантів, про які говорили, вони всі так чи інакше не входять в цей ем, обмежений пул, який визначає закон. У нас дуже жорсткий закон про Національний банк, його писали ми з міжнародними партнерами. Там е, ну, критерії десять років в банківській сфері, бездоганна репутація, досвід, ну тобто там і обов'язкова економічна освіта.
Потенційний глава ен бе у народився на Тернопільщині. За освітою Пишний – юрист, кандидат юридичних наук. Пізніше отримав освіту за спеціальністю банківська справа. З двохтисячного по дві тисячі двадцятий працював в Ощадбанку. Встиг побувати на посаді заступника секретаря ер ен бе о з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий. Мав депутатський мандат від партії «Батьківщина».
Я думаю, что Пышный тот руководитель, который не позволит, чтобы его прогибали, чтобы его заставляли, чтобы он делал что-то во вред своему авторитету и, надеюсь, финансовой системе Украины, банковской системе и экономике Украины в целом.
Рішення про призначення нового очільника фінансового регулятора може з'явитись вже цього тижня після всіх формальних процедур щодо відставки Шевченка. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий телеканал.